Всім привіт! Мене звати Наталя і я рада вітати вас всіх на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти вам відео Аврора Чек. Ну, не можна туди зайти і вийти з однією річчю. А ще так вийшло, що я йшла за двома речами і вийшла з цілим величезним пакетом. Ну що, поїхали? Розповім, за які речами я йшла. Перше, це надивилася ж блогерів пару днів назад, що, виявляється, є отакі чорні серветки. Вологі, вони всередині чорного кольору. І я ж така сама ворона, що в мене таких не було. Я теж собі такі хочу і хочу їх знайти. Тому я побігла і знайшла такі серветки. Ціна у них дуже погано видно. Та, 49 гривень натурелли. Це, мабуть, вони. Да, натурелла 120 штук, вологі 49 гривень. Це дуже хороша ціна. Йдемо далі. Друге, за чим я йшла, це також 32 гривні. Теж у блогера подивилася, що це знижка із-за того, що колекція саме різдвяна. Тут 150 сухих серветок. У мене якраз закінчувалось пару штук уже в коробочці. Думаю, треба побігти, взяти 32 гривні. Ну, дуже гарна ціна. І третя річ, а казала, що тільки за двома. Дивіться, як я спалилася. І третя річ – це отакі коврики для сушки посуди. У мене таких ще не було. Я купувала на роботу трішки не такі, і мені вони дуже подобаються. Я на роботу купувала силіконові, вони більш грубші і такі з виямками. І це дуже добре, бо коли ти кладеш туди посуд, то в ті виямки вода швидко стікає і дуже швиденько стають сухими посуд. Такі я ще не пробувала, купила зразу дві штуки. Ціна в них по 77 гривень. Дівчата говорили, що так, вони через деякий час зношуються, але подивимося, наскільки їх вистачить. Ставлю сюди, назад. Так, дуже не показую велика річ, але якщо я поставлю на хвильку на паузу, то покажу. Показую. Ось таку сушку теж для посуду, 129 гривень, пластикову. Теж вирішила придбати сірого кольору. Нічого в ній незвичайного, просто в мене мийка з двох частин, з двох раковин, і якраз оця друга вставляється в другу раковину, дуже зручно, якраз підійшла по розміру, і буду використовувати для сушки. Так, давайте я її ззаді поставлю, бо вона дуже така громістка. Так, що я ще накупилася? А це вже сушка була не планована. Зразу попереджу. Далі не плановане. Отаке ситечко. Ну, як бачите, ще в мене сірого кольору. Дуже мені воно подобається. Це я саме взяла для того, щоб просушувати, мити овочі і зелень. Щоб теж в ній залишаєш, воно стікає. І скільки ж воно коштує? Так. А де, як воно хоча б називалося? Це може кошик? Ні, це не кошик.
Це друшляк складний. Ну, 44 гривні. Як для такого маленького щось я, може, треба було акцію почекати. Але те, що воно сіро-помаранчеве, хто дивився раніше мої відео, у мене <laughs> саме посуд сіро-помаранчевий для духової шафи. І лоточки теж були раніше куплені сіренькі. І тому це в тон, в принципі. І тому і був, ай, одвалився. Куплений ще такий набір лоточків 119 гривень. Я раніше сіренькі купувала і вирішила вже замінювати всі такі з сіренькими кришечки, щоб вони були вже схожі. Тут три ємності, 1,3, 800, 1,3, 2,3. От. Такий 119 гривень, я вже сказала, коштує набір. Також купила ще один лоточок, отакий сіренький. Він мені сподобався, 59 гривень. Ну, як для нього, то трошки, мені здається, дороговато, але чому я його вибрала? Тому що в мене стоїть, може, раніше відео ви бачили, то в углу теж стояла, бо на інших відео така у мене як вазон з лавандою. І він теж у мене стоїть на кухні, і я цей кошик вибрала, щоб класти сюди хліб. Отакий прованс стиль, вазончик і такий кошик, тут Франція, і сюди класти багетик, і воно доволі, я думаю, буде мило. Я як розкладу, подивлюся, обов'язково, можливо, вам розповім. Можливо, фото зроблю, коли все дороблю. Можливо, навіть коли все розставлю, я до цього відео, як обкладинку зроблю фото. Трішки не в тему, купила мильничку. Хотіла сіреньку, але сіра була одна і тут з таким поганою якостю оброблена. Тому я вирішила, що все-таки така бежевенька з кришечкою сіренькою теж підійде, але я подивлюся, як вона стане. Бо під питанням 39, 34 була знижка, 44 гривні вона начебто була до того, а зараз знижка 34 гривні. І ще лоточки, але це на чай, каву і цукор. Ось такі прозорі. Я думаю, каву в маленький, ні, чай в маленьку, цукор і каву оце в такі. Вони доволі із дорогих, вони наче пластикові, але оці дешевші, сіреньких просто з такими сіренькими кришечками більше не було в наявності. Були тільки такі з чорно-прозорими, я подумала, що вони більш підійдуть. А ось такі, що побільше, вони коштували по 69, мабуть, гривень. Оці побільші. А оця менша.
Хм-хм-хм. Цікаво, не можу знайти, де її ціна. Ємність для шипучих 69. Дві штуки, оце вони. А де одна ще? Я просто... Мені здавалося, що це менше коштувало по 69, а ті були аж по 70 чим-то. Ну такої ціни не бачу. А це 176 чи що? Ємність для сипучих з кришкою пластиковою 0,7. Одна по 34, а в итоге 176, якось не сходиться сума. Ні, набір 119. Щось з ємностями не так, якщо чесно, я вам скажу. Ну це нема 0,7 ємність. 84 813. А, оця є, але чомусь їх написано дві штуки. Ємність для сипучих. 84 813, 69 гривень в сумі. 2 по 86. Я щось не так розумію. Странно. Ну, коротше, 69 все вірно. Але чому дві? Коли вона одна, а таких дві. А 100, а це яка артикул? 84, 80, 14. Це 84, 80, 14. А, це 13. 69. Але чомусь дві штуки. А 14 написано одна штука, але 176. Я щось з Авророю трошки не зрозуміла. Так, трішки жіночого розповім. 32 гривні і туди заховаємо. Теж акція була 59, але якщо маленьку брати 10 штук, теж була по 32. Лібрис мені подобається більше, чим Натурелла, користуюсь ними. Але це було 58 гривень, на 3-4 гривні дешевше 20 штук, тому я їх і взяла. І останнє, колекціоную мило, без нього просто повз не можу пройти. Мило для лазні, 34 гривні взяла, просто схопила, бо це як моє якесь, знаєте, ну не знаю, рука сама тягнеться. І останнє, що я скажу, накупилося кормів, які я тільки не купую, крутить носом. Розповім теж, що їсть, що не їсть, новенькі різні, але моя крутить носом, а от Фелікса хоча б не крутить. Була акція по 14 гривень зараз в Аврорі. Так що, якщо вам подобаються різні смаки, ось я набралася. Ось. Ось така швидесенька моя розпаковочка. Аврора чек. Всім хорошого дня. Надіюся, вам сподобалося. І думаю, що я виставлю це все вже в своїй кухні, і я вам покажу фото. Дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, кому що подобається, що купуєте ви, на що звертаєте увагу. А от по цінам щось я здивувалась. Можливо, я неправильно розумію, я не буду нічого наговорювати, але ж я не зрозуміла чек. А, і сумовую чек я не сказала, пакет не рахую, ну він там 7 гривень. І того ось такий спонтанний похід до Аврори мені обійшовся в 1020 гривень. Я більше туди не піду. Просто мене не тягніть, закрийте мені двері. А всім хорошого дня і тихого неба. Дякую, що переглядаєте мої відео.